Міліція тим часом і далі доводить: недільні бійки в столиці спровоковані і стверджує, не все, що було насправді, побачили телеглядачі. Правоохоронці зібрали своє відео і вважають, воно додасть картині об'єктивності. Ми подаємо його без коментарів.
Ми повинні встановити всіх активних учасників, які вчиняли злочин, повторююсь, всіх осіб, які організовували вчинення злочинних дій, і всіх координаторів. Жодна невинна особа не повинна бути притягнута до кримінальної відповідальності.